Прошу, доброго вечора.
Алло, Олександр Романович, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добре.
Щодо бюджету розвитку. Е, Скажіть, будь ласка, можливо, ви вже знаєте, чи передбачено на наступний рік кошти на придбання ще додаткового комунального транспорту, тролейбусів і автобусів, як колись е, обіцялося?
Угу. Дякуємо.
Не передбачено, чи може ви можете посприяти, бо комунального транспорту зараз дійсно не вистачає, і люди дуже скаржаться на те, як транспорт курсує, особливо тролейбуси, приватні перевізники.
Угу.
Дякую вам, до побачення.
Угу. Дякуємо.
Значить, в цьому році не передбачається придбання нової техніки. Ми зараз не передбачаємо.
Не передбачається.
Ми взагалі зараз розглядаємо те, щоб працювати з лізинговою компанією, яка буде надавати нам зараз можливість надати нову цю громадську, для громадського транспорту тролейбуси, можливо, автобуси, для того, щоб вже за той, коли вже пасажири будуть платити за проїзд, щоб ці гроші безпосередньо йшли на заробітну плату водіям, на заробітну, скажімо, на енергоносії, а вже всі інші кошти вже йшли за лізинг. Тобто прорабатується ще такий зараз напрямок. І він дуже такий ефективний, він працює зараз в Європі. І, ну, і крім цього, було проведено буквально нарада. Я ж казав, що з'явився новий начальник, я так назвав, начальник транспортного цеху, да?
Угу.
Знову начальник відділу, який провів уже разом з заступником Сутуленка Русланом прес-конференцію, робочий такий стол, де запросив фірми, громадські організації для обговорення транспортної реформи в Черкасах, де можуть бути запропоновані вже за тою програмою, яку ми бачили, або, можливо, якісь інші більш пріоритетні запропонують розв'язки для того, щоб ми могли в першу чергу контролювати і рух громадського транспорту в місті Черкаси. І при цьому можливо зробити єдиний той квиток, про який вже неодноразово ми кажемо, щоб електронний єдиний квиток, який дозволить і економити кошти мешканцям нашого міста, і при цьому, скажімо, контролювати ті надходження, які поступають при тому, як оплачують наші мешканці за цю послугу.
Вартість проїзду.
Да.
<clears throat> Я сподіваюся, що це стосуватиметься і приватних перевізників, ось цей контроль.
І у нас у нового... Ну це, так, це стосується тих і тих. Це все зараз іде в оброботці, це все напрацьовується зараз, і е, я думаю, що найближчим часом у вас буде можливість е, запросити нового керівника Начальник транспортного відділу, який вам розповість уже більш детально про стратегію і плани розвиток транспортної реформи в місті Черкаси.
Я можу навіть уявити, скільки в нього планів, тому що поки що в нас транспортна реформа полягає лише в тому, що перевізники е, плачуть, е, а по факту шантажують. Ну і м, у нас підвищується вартість проїзду. Ось поки що в цьому полягає транспортна реформа.
Ну, я думаю, Олю, да.
Наразі черкащани справді потребують такого серйозного кризового менеджменту в цьому питанні для того, щоб навести тут лад.
Ну, Оля, ви, мабуть, бачите, що відбувається в Києві, коли вирішили підняти е, оплату з п'яти до восьми гривнів у Києві, і люди вийшли на вулицю. Так що е, при оплаті дві гривни, яка буде з двадцять шостого е, числа цього місяця у наших тролейбусах, і е, чотири гривни у маршрутах, то порівняно з іншими містами, то у нас саме низькі тарифи. Це, це, це є,
Ви рівняєте Київ і Черкаси? Черкаси – це маленький мікрорайон Києва.
я розумію, тільки там до восьми гривень піднімають. Там навпаки, чим більше людей, то ціна має бути нижче. А там вони навпаки піднімають. Так що по тарифу у нас в Черкасах одні з самих нижчих в Україні.
Ну, але тільки ніхто не розуміє складової цього тарифу, ніхто не бачить.
Складова, ну, складову тарифу ви можете хто завгодно дати запит, і вона обраховується департаментом економіки Черкаської міської ради і виноситься на затвердження виконавчого комітету.
Гаразд, це не ваша парафія.
Тому
Я справді сподіваюся на очільника транспортного відділу в цій студії. І з ним про це й поговоримо. Слухаємо. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Прошу.
Ми вже говорили з вами, пан Радуцький, на цю тему за, за перевізників. Значить, починають їздити, этот, як уже півдні не прокукурікали, а спать лягають. Іду я в суботу, этот, стоїть тридцять третя маршрутка на митниці Смірнова.
Угу.
Кажу, ви вже повисили тарифи? Повисили. Ну що ж, то поїхали. А куди його спішить? Все, як, як куди спішить? А скільки ж стоять? Я вже в магазин сходив, ви стоїте і стоїте. Пів, пів дев'ятого ранку. То будемо їхати чи ні? Сьогодні субота. Я кажу, я вас ждав сорок минут і ще стоїте двадцять минут.
Угу.
Куди його їхати? Коли ви, ви один підійшли, нікого немає. Оце вам повишення тарифів і качество наданих услуг.
я розумію. Скажіть, будь ласка, а ви можете надіслати листа на моє ім'я а для того, щоб я дав департаменту з конкретним, що такого-то числа Знаходились в такому-то місці, відбувалося. Ми визвемо цього перевізника.
Конкретний час, конкретний час.
Конкретний час. Я вам обіцяю, ми визвемо.
Я не знаю, як у прямому ефірі лю- людина говорить, то ще, ще й листи надсилає. Це те саме, як із митницьким каналом там на проточності.
Ну, послухайте, послухайте, ви,
Майборода сказала, а ви підійдіть до нас, напишіть заяву, соберіть подпис.
послухайте, ви, ви мене, ви мене зараз бачите?
Я зрозуміла, дякуємо.
Ви мене бачите зараз?
Сподіваюся, що так, і бачать, і чують.
Поклали слухавку, да? От людина, я вам поясню, от ви мене бачите, а я, я вас, я вас не, да, я вас не бачу.
Це я відімкнула, тому що, ну, в принципі, суть проблеми зрозуміла.
Я розумію, що є дзвінок, є проблема. Я вам пропоную, давайте разом вирішимо. Не може секретар міської ради бути одночасно на всіх зупинках міста Черкаси і дивитися, як тридцять третій маршрут. То я вам кажу, будь ласка, дайте листа. Ми виключимо цього перевізника. За контрактом, за угодою. Якщо є два порушення, це є вже повні для е, міськвиконкому е, розривати угоду е, з цим перевізником і об'являти новий конкурс. Тому що коли, от скільки я звертаюся і прошу, дайте листа, то листів немає. Кажуть, я вам позвоню, питань нема, це дуже добре позвонили, тільки ви мене бачите, а я вас ні.
Ну, справді, це нормальна європейська практика документувати свою скаргу для того, щоб виконавець, я маю на увазі чиновник міської ради, так, мав, мав підставу для того, щоб пред'являти якісь претензії тому чи іншому перевізнику в даному випадку.
Міг зреагувати і так.
Тому це, це є нормальна практика. Це не означає, що цю людину, знаєте, можливо, люди бояться, що їх потім знайдуть за адресою, вирахують, якось покарають, щось там відбудеться.
Ну, послухайте, ну, ми ж живемо в цивілізований час.
Ну, тим паче люди, які...
І в такому випадку або давайте разом міняти країну, або, ну, будь анонімом і просто дзвонити. Це дуже гарно, що ви висвітлюєте проблему, але, будь ласка, давайте долучайтеся ще е, з фактами.
Зрозуміло, я сподіваюся, що факти будуть. Ще маємо глядача на лінії, слухаємо вас. Доброго вечора.
Е, Добрий вечір.
Будь ласка.
Я хотів спитати, я чую, розмова пішла про перевізників. Е, тридцять п'ятий маршрут, я не знаю, я рідко їжджу. Мене дуже цікавить маршрут номер три на Азот.
Угу.
От, е, вроді маршрут є, і в тому числі його немає. Їздить маршрутка, в якої не робить ні сцеплення, він відключає, вона дергається, і вона ходить одна. Вона ходить ні по времени, ніяк. Ілі хай віддасть її комусь.
Я, да, я вибачаюсь.
Угу.
Купа автобус.
Е, Скажіть, будь ласка, можна вас попросити в письмовому вигляді це викласти на ім'я міського голови Бондаренка та секретаря міської ради, цю проблему?
Угу.
Е, А куди отдать надо?
Куди здати?
сто першу, сто другу кімнату міськвиконкому або за адресою Байди Вишневецького, тридцять шість.
Е, потрібно фамілії багато і чи мені достатньо одної?
Достатньо ваше одне прізвище. І е, де, як з вами зв'язатися?
Угу.
Хорошо, спасибо.
Дякую.
Контактні дані. Дякуємо за телефонний дзвіночок. Достатньо контактного телефону, так?
Так.
Адресу не обов'язково вказувати.
Ні, достатньо телефону, так, і коли буде створена комісія з цього приводу, ці скарги, то викличуть людину безпосередньо, будемо розбиратися з цим питанням.
Ну, це буде предметна розмова.
Це предметна буде розмова, і дійсно, ну, вже буде нас...
Ну, ми потім про підсумки цих предметних розмов зможемо поінформувати наших глядачів, бо це буде розглядатись на засіданні комісії, так? Чи на засіданні виконкому?
Да, буде, да, є, да, є комісія, якщо треба, ми розглянемо на депутатській цій комісії.
Угу.
Дайте нам можливість офіційно звернутися, щоб ми працювали.
Зрозуміло. Угу. Дякую. Давайте слухати запитання. Прошу, доброго вечора.
Алло, добрий вечір. Перед цим були скарги на тридцять третій маршрут.
Будь ласка.
Хотів запитати у пана Радуцького. Е, На сайті міськради вже більше ніж двісті п'ятдесят підписів зібрано е, щодо скасування рішення, бо перевізник зараз там час завтра, дуже багато порушень. Міська рада і транспортний відділ якось будуть реагувати на цю петицію і, ну, і щось робити з цим перевізником?
Петиція щодо чого? Уточніть, будь ласка.
Насчет тридцять третього маршрута час авто, зараз е, обслуговує цей маршрут.
Ага, петиція, аби...
Вона набрала, вона набрана кількістю голосів, яка потрібна.
Що, що?
Петиція на сайті Черкаської міської ради має бути місяць.
А, да, на сайті Черкаської міської ради петиція зареєстрована, вже набрала двісті п'ятдесят підписів.
Угу. Щоб цей маршрут повернули перевізнику Чарс Авто.
Ну, буде вона розглядатися, ця петиція.
Ні, не повернули час авто, що просто е, нещодавно йому передали час авто цей маршрут.
Згідно,
І зараз там масово порушення йдуть.
згід,
Люди
Там є порушення, ага, зрозуміло.
значить, згідно регламенту, згідно регламенту, ця петиція, яка набирає там кількість, яка потрібна голосів, вона розглядається на сесії Черкаської міської ради.
Дякуємо.
І під час розгляду ми будемо тоді приймати ті рішення, звернення, які там були.
На сесії чи на виконкомі?
Ні, на сесії міської ради, так.
На сесії. А яка доля? Це, яким чином розглядається? У вигляді проекту, рішення?
Да, воно розглядається і там або відмовляється в петиції, або вона голосується, і тоді е, дається до виконання до того, щоб уже там робили те, що просять тої, ну, петиції.
До виконання розпоряднику, так?
Все буде робитися згідно чинного законодавства.
Угу.
Ну, в першу чергу хочу вам подякувати, що запросили мене в студію. Е, Є, скажімо, важливі такі ефіри, тому що безпосередньо визначаються ті проблеми, які зараз турбують містян. І ми бачили, що в основному була проблема, да, це транспортна реформа.
Транспорт. З ефіру в ефір транспорт.
Все.
Так.
Раніше казали, що у нас в школах холодно, що у нас погані там освітлення, що у нас погані дороги, що у нас погана зупинка. Але таких питань все менше і менше вже виявляється, це дуже добре. Але, да, залишається питання транспортної реформи, але я абсолютно впевнений, що команда міського голови Анатолія Васильовича Бондаренка, що ми всі разом вирішимо цю проблему.
Угу. Дякую. На цьому закінчимо. Олександр Радуцький, секретар Черкаської міської ради, сьогодні був гостем нашої студії. Спасибі, Олександру Романовичу, що швидкі на підйом. Ну і вам, шановні телеглядачі, вдячна за увагу, за телефонні дзвінки і запитання. І прощаюся до завтра. Бережіть себе, нехай щастить.